Як і вони, все правильно.
Як і ви. Як і ви. Може бути не...
Ну, за те, щоб ви не розколювалися, я за то пропоную вашим представникам, представникам
не... Я теж пропоную.
Я запропонувала варіант мирової.
відповідача. Ну, не може бути лише, якщо мирова, то це має бути компроміс. Не що, ми сказали, нам дати.
Правильно, ми пішли на компроміс, нам не треба весь договір, а частина.
Має бути компроміс. Ну, чи є можливість укласти мирову угоду, і ви звідси розходитеся і більше з такими питаннями не звертаєтеся,
Це був компроміс.
Але, але, але якщо можна, щоб міськрада, зобов'язати міськраду всі рішення міської ради, які не є,
не відволікаєте?
Мирова угода це, це
Це не є предметом даного спору.
які, які не...
Ну, не є
Ні,
Це не є
предметом.
я предмет. Я маю в виду, що просто, щоб не було таких
предметом даного спору.
Ну, це, це інше питання, але я
більше...
Це є в межах,
кажу, що в цьому
Ви ж
дивіться, це
питанню.
розумієте позицію.
можна на, це можна на раді Майдану, на, коли засідає Майдан. Але на даний час у нас конкретний адміністративний позов. І ми маємо діяти в межах заявлених вами позовів. Можливо, на майбутнє, якщо ви створені з такою метою, ці питання юридично можна вирішити з міською радою, тут є представник, але це
Да, да.
Може...
не даний час просто предмет спору. Ми минуле розглядаємо, яке колись було. Оце, оце так, я так.
А як ми, а ми не можемо на дві тисячі п'ятнадцятий рік е, е, запити давати, що буде давати міськрада?
Ні, ми теперішнє. Давайте з якого часу ви створилися, з того часу давайте витребуємо, ага, перевіряємо то, перевіряємо то, йдемо на засідання, у вас є ваші представники, які перевіряють, і все правильно, я з вами погоджуюся.
Можна питання? Я не є юристом, ви є юристом. Може простий одна людина подати запит у міськраду? Має право?
Може.
Має право отримати відповідь на доступ на публічну інформацію.
Може. Має.
Ви знаєте, як у вас скільки запитів є?
Все.
Будь ласка.
Правильно. А щоб такий запит не було, щоб міськрада менше витрачалася на ці всі діла, на сайті міськради має все висіти. Все, і не буде ні в одної сторони, ні другої, ні третьої, ні десятої.
Відкрити сайт, відкрити сайт
Там нема, там нема нічого.
Він не ходив.